Відчуття, як м, зараз шахед десь отут рядом літає. Відчуття м, вообще неприємні.
Так полтавці та гості міста описують свої враження, коли чують рев моторів мотоциклів. За їхніми словами, іноді вони їздять дуже гучно. Полтавка Вікторія з восьмирічною донечкою через ці звуки навіть прокидається. Каже, іноді не розуміє, чи це небезпека і російський дрон летить на місто, чи просто мотоцикл.
Заважає, як серед ночі, то ми кидаємося. Не дуже приємно, звісно. Всі, ну, спать лягають, а вони, ну, дуже чути, дуже.
Не менш переймається проблемою гучністю мотоциклів і полтавець Артем. Він мешкає у мікрорайоні Левада. Говорить, особливо чутно рев моторів після двадцять першої.
От коли вже повертаєшся додому пізно, то вони якраз виїжджають, катаються, і це іноді заважає. Або коли вдома спиш, і в тебе дім прямо біля дороги.
Полтавка Марина проживає за містом. Проте, якщо вечора йде з роботи, постійно чує шум від мотоциклістів.
Не дуже комфортно себе відчуваєш, коли чуєш, тому що ну, зараз реагуєш на кожен звук.
Олексій – засновник клубу «Мотоциклісти Полтави». Мотокросом займається понад сорок років. Каже, зважає на думку полтавців, які потерпають від шуму мотоциклістів, тому для їзди на сталевих конях обладнали спеціальну територію.
Насчет е, гучності, у нас тут відведене місце спеціально внизу під горою, город, ці звуки мотоциклів не слышно. Всі мотоцикли оборудовані глушителями, е, ну, спеціально, щоб не було гучності для людей.
Два сини пані Тетяни займаються мотокросом. Каже, щоб вони не заважали ревом від мотору мотоцикла, займаються за містом.
Я розумію, що це спорт, який зараз, можливо, заважає людям, тому що це гучно, тому що це небезпечно і є багато в нас переселенців, яким це заважає. Але ми займаємося на безпечно відведених місцях.
Шостий рік обожнює мотоцикли і Гліб. Він сам з міста Слов'янськ, тому неабияк розуміє людей, які страждають від сильного звуку моторів. Через це також займається мотокросом за містом.
Тут дуже якісна підготовка. Ніде в Україні я такого ще не бачив. А з приводу людей, я думаю, тут дачні домики такі. Далеко від міста не повинно заважати людям.
Щодо реву мотору мотоциклів полтавці неодноразово зверталися до патрульної поліції Полтавщини, кажуть правоохоронці.
При виявленні порушень з боку мотоциклістів ми притягуємо їх до адміністративної відповідальності за частиною один статті сто двадцять два порушення вимог дорожніх знаків. Штраф триста сорок гривень.
Нагадаємо, минулоріч у Полтаві встановили дорожні знаки заборони руху мотоциклів у центрі міста. Загалом їх понад тридцять. Заборона діє з двадцять другої до восьмої години ранку.